А кучно у нас останнім часом пішли проблеми з екстракцією. Випадок, в принципі, не цікавий, окрім одного моменту. З нецікавого. Radical Firearm, Firearms з настрілом не більше, ніж півтори тисячі. А, куля двісті двадцять три, патронник п'ять п'ятдесят шість, пострілу не відбулося і, відповідно, чомусь куля застрягла. Чому? Не знаю. З цікавого. Власник намагався самотужки вибити її на полігоні. Він це робив з шомполом, шомполом з барним, після чого у нас що? Шомпол обламався і застряв в стволі. Я вважаю, що це було проблемою не тільки для пересічної майстерні, але навіть для непересічного володаря зброї. Для усіх, крім Маші. Тільки благодаря її золотим рукам, Маша в кадрі, все це було відремонтовано. Шутка, конечно. Маша у нас в кадрі тільки для того, щоб нагадати, що у нас є Holosun, прорекламувати їх, сказати, що на ORKOVNET їх дофіга-дофіга і всі зі знижками. Маша, все, покидає кадр. Значить, що ми маємо? Е, я наполегливо вам не раджу робити це <laughs> розборним шомполом на полігоні. Більше того, е, якщо пострілу не було, панове, я не раджу вам робити це самостійно, якщо ви цивільний стрілець. Я вже казав і повторюю ще раз. Ну, на війні, безумовно, ну, що я вас буду учити, пацани, да? Ви робите це так, як можете. Якщо у вас, як у цивільного стрільця, куля залишилась в гільзі, пострілу не було, не робіть цього самостійно. Тому що, ну, це може призвести, ну, мінімум до таких от випадків. Да? Якщо ви хочете вже його виймати самостійно, ну, купіть собі великий довгий шомпол і намагайтеся вибити. Ех, отака от ситуація.